Закарпаття – один із найкрасивіших регіонів України. Величні гори, розкішні ліси, стрімкі гірські річки. Загалом перераховувати можна досить довго. Тому наступну нашу подорож ми вирішили присвятити саме цьому регіону. Нашою метою стало побувати у місті Мукачево, оглянути водоспад Шипіт, який вважається одним із природних чудес України, відвідати солоні озера Солотвино та термальні води в Косино. І як завжди, ми ділимося про наше орендоване житло, де, за скільки і в яких умовах ми мешкали. Невеличка екскурсія по двору нашого житла. Це тут парадний вхід, дуже чудові, чудові ворота. Це сам будинок. Наше житло на другому поверсі там. На цій садибі 10 номерів. Та там дівчата виходять, то наше там житло. Така качелька і альтаночка, де можна посидіти ввечері. Ось там наше житло. Внутрішній дворик, де мангал стоїть. Також є альтаночка і дитячий майданчик, качелька. І за будиночком парковочка, де стоїть наша машина. Вона сама остання. Парковка безкоштовна. Ось там наша машинка.
Наше житло, яке ми орендували, знаходиться у селі Солочин, що за 30 кілометрів від міста Мукачево. Ми вибрали це місце тому, що, по-перше, поруч з основною дорогою Київ-Чоп, якою ми їхали, а по-друге, не так далеко від місць, які ми запланували відвідати. А саме, місто Мукачево 30 кілометрів, до міста Ужгород 70, термальні води Косино 50 кілометрів, водоспад Шипіт 70. Для тих, хто мандрує автівкою, це не є досить велика відстань. Двокімнатний номер садиби у Артура нам обійшовся в 6,5 тисяч гривень за 6 ночей за трьох мешканців з власною ванною кімнатою та кухнею. В 100 метрах від будинка знаходиться джерело дуже корисної мінеральної води Лужанська 7.
А що це Галічка з Вадіком набирають там?
Самогонка тече.
Ну, я взагалі це джерело. Тут водичка тече Лужанська 7. Мінеральна. На вигляд вона така, як уже квас.
Мутненька трошки, але дуже корисно.
Мутненька, непрозора.
Тут багато людей, які хочуть набрати також цієї водички.
У цій частині відео ми зосередимось на місті Мукачево та його головної пам'ятки замку Паланок. Назва Мукачева походить від слов'янського слова «мука». За легендою, ще в сиву давнину в цій місцевості осів зі своєю раттю жорстокий та ще й норовливий князь і наказав місцевим жителям будувати для нього замок. Оскільки навкруги була рівнина, наказав князь людям насипати високу гору, для того, щоб замок з усіх боків був неприступним. 1000 днів і ночей, 1000 возів по 6 волів кожен возили землі, і врешті виросла гора, на якій побудували замок.
Місцевим жителям, які носили на собі землю і каміння, працювали без відпочинку під наглядом жорстоких охоронців, це пекельне будівництво принесло сльози, страждання та смерть. З того часу місце, де народ піддався нелюдським мукам, почали називати Мукачево, замок Мукачівським, а гору Замковою. Насправді замок Паланок – це візитівка Мукачева. Його понад 900-літня історія, численні власники, вражаюча архітектура, в яких сплелися різні стилі та епохи, не залишають байдужими туристів. На жаль, точної дати заснування замку немає. Однак вчені виявили, що в XI столітті замок Паланок вже існував. Він височіє на горі вулканічного походження заввишки в 68 метрів, а тому краєвиди тут пречудові. Чому ж Мукачівський замок отримав таку назву? Назва напряму відноситься до будови, адже паланком називали дубовий частокіл, яким і було обнесено рів, що обіймає замкову гору. Відвідувачів замку зустрічає фігура кельта. За даними істориків, в околицях Мукачева було поселення кельтів. Протягом століть Паланок багато разів міняв свій зовнішній вигляд, ставав більшим і міцнішим, переходив із рук в руки. У цій частині замку керівництво музею пропонує інвесторам відкрити готель. Пам'ятник Федору Коріятовичу, князю Подільському, який володів Мукачевим в кінці 14-го, початку 15 століття.
Завдяки Коріятовичу понад 600 років тому на території замку з'явився унікальний колодязь – головне джерело води в фортеці. До 2008 року він був забитий сміттям, але після його очищення замок, як і в давнину, користується водою з підземних джерел. Тут немає центрального водопостачання. Глибина колодязя 76 метрів. Тобто шурф вертикально пронизує гору наскрізь і ще на 8 метрів йде вниз.
Маленький Вадимчик.
В одному із підвальних приміщень дегустаційний зал. Тут можна спробувати вино і знамениті палинки, так звана угорська фруктова горілка. У дегустаційному залі пропонують страви і напої Закарпаття, про які в інших регіонах країни мало хто чув. З кінця XVIII століття протягом більше ніж 100 років замок використовувався як в'язниця. За цей час через нього пройшло близько 20 тисяч ув'язнених. І як кожна в'язниця, замок мав свою катувальню. На цьому столі людину застібали, і за рахунок цього механізму вони її просто розтягували. У таких клітках тримали людей. Він просто чекав наказу, коли вже його будуть вбивати. Були такі прилади, що давили руки, голови. Катів вважали важливими людьми. Жертви або їхні близькі доплачували, щоб смерть була якомога безболісною. З бастіону замка Паланок відкривається панорамний вид на Мукачево та прилеглі села.
Величний і непідступний замок Паланок – це не просто будівля, це частина дивовижної історії, свідком якої стала ця гарна споруда.